Добрий день. Сьогодні я хочу поділитися з вами одною такою дуже цікавою темою, яка мене також дуже заінтересувала. Отак як ми знаємо, що зараз є духовний перехід, що якщо раніше ми жили по програмах, які нам були встановлені, зараз програми всі знімаються, програми якби відключаються, і кожна людина сама йде у світло Бога. І кожен по-різному це все сприймає, хто яким способом. І от так як зараз, слухаючи багато цих відіків про перехід, і я бачу людей, які іскренні, від них дійсно віє теплом, несе енергію. А є такі, які просто вміють лістити, вміють хвалитися, які вони мільярдери, які вони живуть на Балі, де хто не хочете, вони живуть. І що вони типа просвітлені, і що вони вже, як я це кажу, вже забронірували собі там місце на небесах. <clears throat> І зараз, як ніколи, потрібно бути дуже уважним. Тому що якщо ми, допустимо, ліпимося на ту енергію хибку, яка не веде в нікуди, ми втрачаємо себе. І навіть через певний час нам прийдеться ще раз вертатися в ту саму дорогу, куди ми є. Щоб ми навчилися з кожної, яка нас заінтересувала ситуації, взяти то зерно, яке нас інтересує. От як ми заходимо в магазин, а магазин повний, повнісінький різними продуктами. Це не означає, що ми всі підряд забираємо продукти. Ні, ми беремо ті, які нам необхідні. От що таке і є духовні наставники, духовні учителі. Це означає, що кожен має якесь таке зерно, яке спрацює в кожної людини. От це буде саме краще ті, ви знаєте, що це, ну, які ведуть в духовний світ і хто на нього може повністю положитися. От я знаю дуже таких багато історій, де пропадають люди. От у мене подруга була, ну вона і є, ми залишилися з нею хороших дуже подруг, ну вона залишилася в Москві живе. І в неї дочка, знаєте, ну дуже хороша. І в один прекрасний день, і вони дуже, як ці всі мусульмани, вони всі устремляються дуже до Бога, до, ну, віра, казалось би, в них непохитна. І ця дівчинка вихована теж в таких хороших, серйозних устоях, до якої, кажучи, ну, нічим не придрешся. І в один прекрасний день вона зібралася, дзвонилися з двоюрідною сестричкою, що зустрінуться в метро і поїдуть до своєї одної тьоті на день народження. Ну, от вони договорилися, і та не прийшла на свідання. Виїхати виїхала, але не зустрілися. Ну, ясне діло, цю дівчинку мама розшукувала, як могла, знаєте, всі це служби розшукували, все було. І ніхто так і не знає, що з нею було, тому що рівно через 2 неділі її якби знайшли в парку. Вона якби лежала, не знала ніхто вона, ні що вона, і на руці в неї було нарисоване сонечко. Наколото, яке і не змивається дотепер. І так і ніхто не знає. Мама в неї в лікарні працює, тьоті, це теж знамениті лікарі, це всі встановлювали, знаєте, вже хто як міг, що як міг, і невідомо, куди вона попала. Ну, вона так свою маму і не признала, тільки то, що вже якби її доказали, що вона все-таки її мама, <clears throat> і що то її тьоті. І вона і вийшла заміж, якби вже, і дитинка в неї є, але разом з тим вона нічого, що було з нею, не пам'ятає. До цих пір так не пам'ятає. І це називається, що зараз дуже багато тих цивілізацій, які наші ведуть провідники з всякими цивілізаціями, і кожна цивілізація, ну, щось та й хоче в нас тут, чи нас навчити, чи нас ограбити. Адже зараз чітко стоїть питання – боротьба темних сил з світлими силами. <coughs> І саме заманчиво, от коли йдуть вибори, всі ми бачимо, коли як кожен претендент хоче, ну, знайти такі тезиси, які би були більш доступні для всіх людей, щоб їх чим більше заманити до себе, приманити. Отак точно зараз темні сили. А так як темні сили, я ж казала вже, мають дуже такий льстивий язик, вони дуже-дуже гарно говорять, в них такі дзвінкі-дзвінкі голоса. <laughs> І вони прямо хочеться окутатись в той такий гарний голос. Но завжди треба включати сердечко, що воно відчуває, чи воно того хоче, чи ні. Тому що Я, як все кажу, у мене більш подібний такий, тому що коли зі мною говорив Бог, і в нього теж такий хриплий, сиплий голос, що я сміюся, ні, я його не копірую. Ну я просто сміюся, що <coughs> ось таким голосом ти не заманиш, тому що це голос, як би сказати, ну це їй видно, по кожній людині видно, як вона себе веде. Ну, по крайній мірі, дуже такі льстиві, знаєте, ну, голоса, які як манять, вони також невідомо, куди вони манять. Можливо, вони в світло, можливо, в темряву. І тільки потрібно відчувати своєю душою. От якщо ваша душа, вона зрозуміла, що це її вибір, що це їй потрібно, навчитися, <coughs> та що таке пристало до мене щось, навчитися з кожної ситуації вибрати то зерно, яке потрібне. Тому що не потрібно ні на кого залипати, взагалі ні на кого. Людина сама прийшла в цей світ, сама й піде з цього світу. Вона ніколи не піде в парі ні з ким. І хіба що, може, ті, що на Титаніку топилися, і то вони в страху, я не думаю, що вони один до одного прислуховувалися. Не буде такого, що хтось з кимось, чи хтось когось там спасе, хтось щось комусь підскаже. Все, що ми повинні, як кажуть, коли ми йдемо, знаємо, що ми в переході, і що зараз на землі дуже-дуже багато різних сил, яким усім потрібні живі душі, свого роду ловці душ. Ми повинні знати, що ми від кого беремо і що, як кажуть, в серце своє ставимо. Тому що іноді <clears throat> людина бореться, от як замітила, чи вони хочуть більшості про багатство, вони всі думають про матеріальне, чи спасе їх це матеріальне, чи ні. Ну і разом з тим, а хто без матеріального проживе, так ніхто не проживе. Значить, треба і про матеріальне знати, значить, треба і про духовне знати, тому що одно духовне без матеріального – це теж дорога в нікуди. І дуже таких багато ситуацій, коли нам хочеться, як би сказати, все-таки від когось почути ну, підтвердження цього. От коли я приїхала, я ж то ніде не вчилася, і я сама, я допомагала людям, дуже багатьом я допомогла людям, але разом з тим це все було в моєму серці. Знаєте, воно було, я з ним легко користувалася, я не ходила, я не виставляла себе як цілитель, я ніколи не виставляла себе як просвітлена людина, але я працювала завжди між людьми, і кожному, як би сказати, в мене була можливість допомогти, які мені і до сих пір дякують.
Ну, коли я приїхала сюди в Україну, і тут вперше в Україні, я побачила, скільки тут багато оцих, як кажуть, провідників вищі сили. І слухаючи то одних, то других, то третіх, спочатку аж я думаю, ой Боже, так я взагалі нічого не знаю. Так це взагалі вони все знають, вони знають, ну, всякі вислови, вони все знають. От, і наскільки я просто почала, знаєте, я просто пішла у єдинення, як кажуть, я сама зранку до вечора їх прослуховувала, аналізувала. От я постійно, це у мене заложено, напевно, і я постійно все аналізую. Я ніколи, ніколи не прийму рішення, якщо я не проаналізую, що воно мені дасть, для чого воно мені, чи воно мені потрібне. І коли я потім побачила, що у більшості всі ці провідники, вони починають говорити все таке пустеньке, а на кінець якби тримають якусь заманку. То або перейдіть на мій канал, або підпишіться на мій канал, або ще щось. І якби вони якби як заманюють. І в мене зразу до цих всіх така недовіра, тому що для того, що людина повинна в першу чергу, так, людина повинна, як кажуть, допомагати другим. От якщо, наприклад, я також вважаю, що я зараз своїми словами, можливо, багатьом допоможу оприділитися, як іти і куди йти. І це для мене буде дуже важливо, тому що людина, не замічаючи того, як вона може справити собі любий свою погану ситуацію. Тому що погані ситуації, вони нам дані, і які мають ще більшу цінність, чим хорошу, тому що це наші учителі. От вони нас навчили, ми на щось сильне таке напоролися, і це нам дало можливість, дає можливість переосмислити, якщо ми вміємо оце переосмислювати, навчитися, якщо ми не падаємо в паніку, якщо ми це. Тому що наш мозок сформірував уже наскільки багато тих страхів, того всього, що вже ми бачимо, ми просто бачимо такі всякі структури, що, ну, якби, ну, як кажуть, нехороші. І один раз, я пам'ятаю, теж в нашому дитинстві ми там гралися з дітьми, і хтось побачив на небі вовка. Ну так діти всі кричали і пищали, і ми дійсно бачили вовка. І потім, хто скорше прибіг додому, мама каже, ну де там вовка, ну покажи, ну де ти бачиш вовка? Бачите, людина, уявляє, в страху, вона побачить то, чого навіть немає.
І ми бачили іноді, коли навіть по тому бігли всі наші сусіди, наші, тих діточок, якими ми там гралися, бігли дивитися, тому що ми там теж такий потічок, як є туди наверх, на горб, де Кам'янка протікає. І там всі бачили людину, яка висіла на поруччях. Всі бачили, діти, всі. І всі це говорили. Ну, батьки ніхто ні один не побачив це. Бачите, що ці страхи, які в нас є, з ними легко розпрощатися. Сказати їм, я все кажу, я повторяю дуже одну хорошу, знамениту людину, великого біоенергетика, якого я в своєму життю, мені довелося з ним зустрітися, і який також розказував свою історію, що вони пішли на рибалку з друзями, поїхали, і на ранок його не було, і цілий тиждень його не було. І через тиждень його посадили туди, де він є. Ну, він знає, де він був. Тільки ніхто з людей там не вірить, тому що як це так пропав? Ну, як так всі спали, а він, значить, кудись сам пішов. Бачите, є таке, як недовіра. Ну, і потім він поїхав, він зразу замітив за собою ці величезні зміни, він бачив, як йому щось там через такі всякі прибори, що то там з ним працювали над ним, він лежав, а вони щось над ним працювали. І як виявилося, в нього, бачите, велике біополе, дуже величезне, що він навіть більший за тих, які там постійно вчилися. Потім він і закінчив ту академію і працював в лікарні, приносячи людям, як би сказати, облегшення, тому що він в глибині кожної людини знаходив проблему. Звідки та проблема? Він її легенько устраняв, легенько він її цього. Але в лікарні, знаєте, це державна, і там вже всі операції роблять дорого, і такий, як він, там став непотрібний. І його, якби, спеціальність, ну, сократили. Це. Ну, і він так допомагає людям, але він не так допомагає, як зараз. Я знаю, наскільки, от я хотіла записатися теж на одні курси, такі, щоб це пропрацювати у себе це ясновидіння, тому що в мене ясновидіння, чому-то виходить тільки на праву сторону, а ліва сторона не допрацьовує. І я хотіла, думала, може, знаєте, можна буде зрівняти. Ну, там такі гроші, що мама дорогенька, так думаю, мені доста й правого полушарія, прийде час, і буду включитися і ліве, не обов'язково туди йти. Ну, разом з тим я хочу сказати, що всі дари, вони дані для того, як би сказати, щоб людина допомагала. Ну, вона буде допомагати тільки тим, хто хоче. Люди в більшості Той, хто не готовий для цього, вони бояться цього, тому що це, як би сказати, йти в вищий вимір, це значить, якби свого роду відказатись від земного. А від земного відказатись, це значить, як би сказати, коли вони привикли все щупати, от пощупав, от моя хатка, от моя собачка, і це все моє. А такого слова на духовному, фізичному, на духовному плані такого слова «моє» немає. От я дивлюся, я все життя прожила, нічого свого не мала, фактично нічого. Я мала квартиру, я в ній навіть не жила, тому що я постійно їздила по світу. Я в більшості я жила то по гостиницях, то це, ну, де я тільки не жила. Ну, ніколи я у своїй квартирі не жила. І навіть як я приїжджала в квартиру, то все одно я комусь ключі лишала завжди, і ті, хто, то вони навіть мене чекали, і навіть вже було приготовлено їсти, я ніколи навіть, ну, нічого, все тільки дякувала за все. І я ні за що не трималася, тому що, щоб триматися, це значить, треба, як би сказати, за тим ухажувати, тому що, самі знаєте, квартира через місяць-два, якщо в ній не жити, так як я приїжджала лише раз десь 2 місяці, вона вже стає якась як чужа, вона не стає як своя. І так теж я ніколи, ну якби у мене навіть ніколи немає, що я ніколи навіть не кажу, що це мої діти, це Божі діти. Мені Бог їх дав, я їм вже віддала, бо вони вже самі, як кажуть, вже виросли, самі вже мають своїх дітей. То вони не мої діти, в мене немає дітей, це Божі діти, яким я не знаю, чи правильно виховала, чи неправильно. <laughs> То іноді вони так возмущаються на мене, що <laughs> це. Ну, разом з тим, як би сказати, це Божі діти. У мене також, я не відчуваю ніколи такого родства, я не відчуваю такої великої чересчур прив'язаності до роду, до того всього. Тим більше у мене мама і з татом давно вже померли. І як би сказати, це єдине, яке обривалося дуже тяжко. Мама з радістю, я дуже була щаслива. А тато, я так плакала, що я не могла зупинитися і не знала через що, чого я так плачу. Навіть всі мені казали, та хіба так можна, він вже давно помер. Ну, зупинитись було неможливо. Тому що, опять-таки, це все були кармічні відношення. І з мамою, як би сказати, ми були в дуже поганих відношеннях, але коли вона померла, вона мені вихлюпнула, ну, всю любов, скільки мала. Ну, вона мені таку дала, що вона прямо, прямо так, знаєте, як божественний золотий дощ, як злився на мене. І я відчула таку силу любві до мами, що я відчувала її дихання, мені казали, що вона дихає, і я казала, так вона жива, вона не померла, вона жива. От мені так би було хотілося би при життю, ми з нею так були спілкувалися. Ну, у нас це було, видите, кармічно не дано.
І це. Ну, я дякую, що все. А тата я любила і без того я любила, через що я так і плакала, я його завжди любила. Він навіть нічого мені хорошого не робив, просто лише то, що він є, і я вже його любила. От, і через що я, певно, за ним так плакала, тому що якби... Хоча тато ніколи ніякі теми зі мною не відкривав і нічого не говорив. І це. І навіть іноді в деяких ситуаціях говорив про мене навіть погано. Але я все одно його любила, от не знаю чого, ніякі слова на мене його не діяли, я його все одно любила. <laughs> Так що теж зараз ми прийшли до того, що ми повинні оприділитися, з ким нам, як нам іти, як нам формірувати себе, як уміти витягнути то зерно з любого розповіді, хто би який провідник не був, взяти тільки то, що вам потрібно. Тому що всі надіються, що їх переведе Ісус Христос, всі надіються, нехай надіються, хто на що хоче, нехай надіється. Ну, якщо людина віддає собі отчот і знає, що ніхто кроме неї не пройде ту дорогу, і ніхто її не переведе, вона сама мусить йти, так навіть нарисовано в всіх книгах, всіх, як ви знаєте, святих, які самі йшли, їх ніхто не вів і ніхто за ними не приходив. Вони самі приходили, прийдуть, якщо прийдуть, так якщо згідно духовних книг, це прийдуть батьки, животні, які вони були, їм служили. І ті, це то вони, може, там будуть їх зустрічати. Ну, цей факт я вам не можу сказати, бо я ще, слава Богу, жива. І ще хто буде зустрічати, я ще це не знаю. Но я знаю, що кожна одна людина буде йти сама, тому що я бачила, як багато помирали людей. Також, коли я казала, автобус перевернувся, ми летіли всі в воду, і було десь там 10 мертвих, чи скільки, я вже точно не рахувала, я бачила, як душа відходить, і ніхто нічим допомогти не міг, абсолютно нічим. І це все було, як вам сказати, тільки він і Бог, і більше нікого. І тому ми повинні навчитися, як кажуть, вибирати ото зерно, знати, що Бог по ту сторону, яку ми будемо переходити, а перехід це якраз тепер ми в цьому переході. І це означає, що ми повинні поміняти всій свій характер. Якщо ми поміняємо всій свій характер, всі страхи, збудемося всіх страхів, всіх обід, ми ні на кого не обіжаємося, нікого не звертаємо увагу. Ми приймаємо світ такий, який він є.
Ну, якщо ми хочемо, щоб він був подібний на мене, чи на другу, чи на третю, це вже неправильно, це вже не Божі люди. Божі люди приймають всіх такі, які вони є, тому що всі прийшли в цей світ, як кажуть, змінитися, поміняти свій такий поганий характер на хороший і стати великими в очах Бога. Тому що тільки Бог один буде там зустрічати, ну і ясне діло, там вже будуть подавати руку, і Матінка Божа, і Ісус Христос, там будуть уже всі, ну коли ми перейдемо. От там вони будуть усі, і там вони всі будуть зустрічати. А вести нас буде Божественний Дух. Так що слухайте душу свою, в якій ваш Божественний Дух там є. Слухайте і всі йдіть за своєю душою, тому що ніякого розчарування не може бути. Ми просто повинні приймати факт. Факт є факт, і нікуди від нього не дінешся. Нас не питають, як це змінити. Ми не можемо нічого змінити. Ми повинні приймати факти. Я дуже дякую за те, що ми ще одну таку бесіду, розговор такий провели. І я вірю в те, що ми всі зрозуміємо, що ми кожен один будемо йти, і кожен один буде йти згідно своєї душі. Всього хорошого, я вас люблю, па-па.